Бабине літо підхопило естафету в осені завдяки теплим ночам плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів та денним максимумам до плюс двадцяти семи – двадцяти дев'яти середній температурний фон у вихідні перевищував кліматичну норму на сім-вісім градусів. Початок тижня буде дійсно літнім, лише на середу синоптики прогнозують дощі. А от погода у вівторок, сімнадцятого вересня, буде такою. Вранці небо у Черкасах затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів температура повітря протягом дня коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести. На Звенигородщині та Уманщині від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти шести й також з невеликою хмарністю, без опадів. Цього дня наші пращури на світанку ходили слухати останні голоси птахів, які відлітали на південь, і стежили за воронами. Якщо ці птахи сідають головами у різні сторони, день буде безвітряним, а якщо в одну і якнайближче до стовбура, чекай вітру.